І тут стоїть питання, а що це за погроза 12 років посадити Сергія Пашинського за кейсом десятилітньої давності?
Ну, це співпало з врученням йому підозри слідчим комітетом Росії, країни-агресора, яке сталося там, мені здається, 2 тижні тому.
Угу.
Очевидно, що на Пашинського йде тиск, тому що він, коли очолював комітет, він дуже добре розібрався в питаннях зброї і оборони. І потім, коли став головою асоціації, по суті, став мотором для лобіювання інтересів українського ВПК. Бо Стугни, Нептун, Богдана, на все це гроші так чи інакше вибивав і лобіював Пашинський, навіть тоді, коли ці програми хотіли закрити. І через те, звичайно, представники ВПК його дуже поважають і шанують. Є багато інших компаній, які входять в асоціацію, які займаються поставками артилерії, іншої зброї. В New York Times була стаття, яка була, як визначили, як мені відомо, наші розвідки, насправді замовною проти Пашинського. Замовною вона була через те, що треба було зірвати поставки зброї в Україну. Але навіть в цій статті сказано, що в перші дні війни, якби не було Пашинського, то невідомо, що було би з Україною. Тому що в нас взагалі майже не було зброї, а все, що нам вдалося привезти, це завдяки тим компаніям, які входять в асоціацію, яким він сприяв. Так що він, безумовно, дуже добре розуміється на ринку зброї, дуже добре розуміється на поставниках, на тому, де взяти, розуміється на виробництві, докладав до цього зусиль. І я думаю, основна причина в цьому, тому що цей ринок дуже, так би мовити, конкурентний, але конкуренція як відбувається? От війна, атакують, треба щось терміново. Держава закриває очі на все підряд, на конкурси, на тендери, каже, купуємо все, бо дуже треба, бо нас розіб'ють. І тоді з'являється величезна кількість аферистів, які або завищують ціни, і, як правило, не поставляють, або не дуже завищують ціни, як компанія «Львівський арсенал» відома, скандал з якою був, і польська компанія «Альфа», беруть гроші з бюджету і теж зникають. В компанії, які входять в асоціацію, фактично всі контракти виконувалися і ціни були невисокими. Ну, принаймні, найнижчими серед інших, хто давав якісь пропозиції. Очевидно, що в тих людей, хто хоче зайти на цей ринок, а скоріше навіть не зайти на ринок, а забрати ці державні гроші, ефективні люди викликають несприйняття. Таке саме несприйняття такі люди викликають в країни-агресора. Ідея в тому, щоб заблокувати кордон. Ідея в тому, щоб не було підтримки фінансової. І ідея в тому, щоб не було зброї. І Росія б'є одночасно по всіх цих напрямках.
Угу.
Один з напрямків – це Пашинський як найбільший, як про нього написала New York Times, продавець зброї. Ну, він не є сам продавцем, я так розумію, що він лобіює ці процеси, але як лобіст він є найсильнішим лобістом з виробництва і з поставок зброї.
Він швидше лобіст національного виробника. Угу. Пане Миколо, Повернувшись до кейсу, 10 років тому, тоді народний депутат Сергій Пашинський був одним із співавторів закону про конфіскацію злочинних активів Януковича, який вже на той час втік.
Він ініціював тоді, наскільки я розумію, арешт нафти Курченка, тому що Курченко втік, а насправді це була не нафта Курченка, це була російська державна нафта «Роснефть»,
Так, технафта навіть можна, технічна.
яка під виглядом Курченка зберігалася тут в Україні. І ідея Пашинського була в тому, щоб її націоналізувати і передати українській державі, а через українську державу Збройним силам України.
І тут включаються два гравці. Крім російського гравця, ще була гра в Коломойської групи «Приват». І там були і суди, і Приморський суд Одеси по НПЗ, і по цій самій нафті, і по тому всьому, всьому, всьому. І отут дивовижна річ. Тобто людина якраз навпаки в одному напрямку працювала, а тепер їй кажуть, а ми тепер на 12 років вас за це і посадимо.
Я особисто не бачу жодної вини Пашинського ні в чому. Йому за цей орден треба давати, за те, що нафту Курченка взяли і передали українській армії. Дехто пише, що підприємець, який цим займався, частина грошей була втрачена, але вона насправді не була втрачена, просто банк, в якому лежали ці кошти в той час, як я розумію, був або ліквідований, або введений тимчасовий керуючий, і ці гроші просто пішли до держави в інший спосіб.
Угу.
От і все. Інша справа, що в нас звикли, коли людину треба забрати, то її можна закрити або посадити, як кажуть. А для того, щоб людину закрити, не обов'язково, щоб ця людина була винна. Це називається запобіжним заходом. А нейтралізувати Пашинського Росія, очевидно, зацікавлена, тому що це просто прямий удар по обороноздатності країни.
От, другий раз ми згадуємо, що це дуже вигідно країні-агресорці, але в цьому випадку не русський слідственний комітет приходив, а НАБУ і СБУ. А, ну, скажімо, вигодонабувач Російська Федерація в цьому випадку, то що НАБУ і СБУ в нас виконує негласно ці хотілки? Хоча тут я зразу згадую собі оці піар-заяви президента в ті часи, коли він казав, вийди звідси там розбійнику, і в цей час він про Пашинського теж, пам'ятаєте, крилаті фрази говорив.
Ну, Пашинського дуже багато людей не любить в силу багатьох причин.
Ага.
По-перше, він сам дуже експресивна людина, енергійна, експресивна, вибухова, і багато хто його не сприймає саме через такий його непростий характер.
Вибуховий, я б не сказав.
Але якщо дивитися на те, що він зробив для країни, я пам'ятаю, коли лише почалася війна, він і Тетяна Чорновол, і Мирослав Гай там був, інші, вони поїхали на той завод, де виробляли стугни.
І врятували їх фактично.
І ці стугни мали продавати насправді в Арабські Емірати або в якусь арабську країну. Якщо ви пам'ятаєте перші відео, коли з тих стугн почали підбивати російські танки, там знизу була арабська вязь. Чому це була арабська вязь?
Бо так опрограмували вже їх.
Тому що їх запрограмували для того, щоб передати. Вони це все зупинили і передали ці стугни на фронт. Я знаю, скільки він зробив для виробництва «Нептунів» і «Богдан», завдяки яким було звільнено острів Зміїний і знищено крейсер «Москва». Якби не він, то цього не було би зроблено.
Через те я не бачу, розслідувати можна все, ради Бога, скільки завгодно. Звичайно, коли справа лежить, ви абсолютно праві, 10 років, а потім за неї знову беруться, то, як правило, це відбувається через політичні замовлення. Ніхто не проти того, щоб вона розслідувалася, але якщо мета цього просто, умовно кажучи, послабити нашу обороноздатність і посадити його у в'язницю без рішення суду у вигляді запобіжного заходу, то, очевидно, хто буде за цим стояти. Будемо дивитися, як розвиваються події. Те, що, на жаль, у нас залишилося багато людей, які в тій чи іншій мірі співпрацюють з країною-агресором і зараз під час повномасштабного вторгнення, я думаю, це не секрет. СБУ про це постійно говорить.